Родина втратила сина, брата, чоловіка, тата. У вирішальний для країни час він без вагань пішов на війну, бо ж знав, що він повинен бути там, повинен рятувати чужі життя. Тільки не знав, що ціною власного.
Думінкевич Роман Степанович, стрілець-помічник гранатометника військової частини А-4640, народився 28 серпня 1981 року в Калуші, в житловому масиві Підгірки.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дні життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, присно, і во віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконія наші, святий посіти, зціли немочі наші, іменем Твоєго ради.
Роман зростав від такого маленького хлопчини на моїх очах. Перші сусіди і, звичайно, розпука на серці, великий біль і тривога. Запитання, за що віддав своє життя? За волю, кращу долю України. Ми всі багато можемо розмовляти, багато можемо осуджувати ворогів наших, критикувати нашу владу.
Але воїн Роман з перших днів, коли почалася війна, <coughs> вирішив іти, щоб обороняти нашу незалежність, щоб ми, його діти, батьки, всі ми мали спокій тут. З честю, з достоїнством виконав свій обов'язок як воїна. Тому преклоняємо сьогодні перед цією світлиною, перед нашим воїном Романом, який віддав найдорожче, що може в людини бути, це своє власне життя. Нехай Господь упокоїть його безсмертну душу, подасть йому рай світлий, покій вічний, Царство Небесне, зі святими упокоєння. Про нього нехай залишається пам'ять в серцях рідних, хто його знав, хто любив, поважав, нашої громади Калуша і нашої України. Амінь. Слава Ісусу Христу!
І точно ми будемо всі пам'ятати про подвиг нашого героя, нашого почесного громадянина нашої громади. Низька йому шану і вам. Вічна пам'ять герою Роману, вічна пам'ять всім нашим героям. Дякуємо нашим збройним захисникам, що маємо надію на майбутнє. Слава Україні!
Сумна весна, на жаль. Слава Україні! Слава нашим героям! Кажуть, що коли людина помирає, що вона нічого з собою не забирає. Але це неправда. Коли на небеса йдуть рідні, близькі нам люди, коли зовсім юні, молоді герої, фактично наші діти, віддають життя за батьківщину, вони забирають у нас спокій, мрії, надії на майбутнє. А нам залишається нестерпний біль і спогади про себе. Це мій перший випуск у цій школі. І пам'ятаю Романа добрим хлопчиком з щирими очима, з усмішкою на обличчі. Завжди прихильний до всіх, вірний товариш, хороший однокласник, дитина, яка завжди посміхалася, яка мала жити. Але, на превеликий жаль, нестерпний біль сьогодні Крає моє серце, крає серце кожного з тут присутніх, крає серце особливо батьків. Низький уклін дружині, дітям, батькам за чудового сина, за хорошу дитину, за учня нашої школи, за нашого героя, якому ми зобов'язані кожною миттю свого життя. Життя дуже дивне. Потрібен сум, щоб пізнати, що таке щастя. Шум, щоб цінувати тишу, і відсутність, щоб оцінити присутність. Присутність тут на землі. Коли болить тіло, це біль, але коли болить душа, це мука. І зараз багатьох з нас мучить оця нестерпна мука болю. Вічна пам'ять нашим героям Богдану і Роману. Низький їм уклін. Слава і низький уклін усім героям України. Слава Україні!
Ні я, ні наші діти, ні батьки від тої болі ліків не знайдемо. Ти був для нас цілим світом, про тебе пам'ять бережемо. Веселий, добрий, чуйний, молодий. Чому Господь найкраще забирає? В боях загинув не один такий. Тебе, хороший мій, так сильно не хватає. Я вдячна Богу, що дружиною твоєю звуся, і за можливість бути нею до кінця. Я за дітей, за тебе помолюся. Така ж, напевне, доленька моя. Я згадую все, що в нас було. Та тільки спогадів мені цих мало. Все моє щастя диким долем заросло від того дня, коли тебе не стало. Наше життя складається іноді настільки непередбачувано, що тільки Бог знає, що чекає нас кожну хвилину. І я не є винятком. У мене за плечима завжди стояв мій чоловік. Він був опорою, підтримкою, другом і порадником. Його обожнювали наші діти. Для них він був прикладом справжнього, люблячого батька і чоловіка. Ми всі були просто щасливими. Знаєте, про що я шкодую найбільше? Що так мало говорили один одному, як сильно ми любимо. А так би хотілося зараз сказати дякую за теплу ранішню каву, за чуйність, за тепло, яке ти дарував, за доброту і постійну турботу. Ти найкраще, що сталося зі мною у моєму житті. А скільки ми всього разом пережили. Дуже шкода, що ці звичайні буденні речі починаєш розуміти, коли втрачаєш. Зараз неможливо все повернути, хоч як би сильно про це я не мріяла. Війна забрала у нас тебе, забрала усе найкраще. Та я вірю, що ти поруч, ти наш ангел-охоронець, а тепер з нашою донечкою спостерігаєш і опікуєшся нами з неба. Хотіла б сказати кожному: цінуйте і любіть один одного. Ми живемо в час війни і не знаємо, що чекає нас наступну хвилину.